Доброго усім деньочка. Подивіться, як гарно на сонце сходить сьогодні. Вже трошки сховалося, не так видно. То були такі довгі проміння. Чого? Так, я там годую качки. Покажу вам зараз. Наляла лійку з водою. Е, зараз. Ой, підемо до них. Вчора все поляла, хватило води. Добре так заляла. Тоже калюжі були. Тільки що вимивала цю трубу. До половини дощ цієї болота було в трубі. Виполоскала цілу лійку води, щоб вимити пішло. Трави просять, чуєте? Кажуть, дай, дай, дай трави, дай трави. Дай, дай, дай. Зараз я вам дам травички. Так, повна труба, все. Так. Тут біля них теж зацвітає соняшник. Теплицю не закривала на ніч. Добрий ранок. Сусід, з сусідом здороваємося кожен ранок. Він годує своє, я своє. Мокро я не поливала і не закривала. Метелики ночували. А це все-все поляла. Ожило трошки, листочки підняли. У нас сьогодні така погода, бачите, пасмурна. Але вчора така сама була. Ну, я не знаю, надіюся, що буде дощик. Я зараз біжу на маршрутку на пів восьмого. А скільки це зараз година? Ну, зараз я подивлюсь. шість тридцять, пів сьомого. Час назад я проснулася. Все. Біжу я. <clears throat> Таку хоч жменьку кину їм трави, щоб дітей не будити, а тоді на протязі дня вони собі будуть її підривати і кидати. Я думаю, що десь в час дня я вже буду вдома, звісно ж. Снідати не буду, не хочу. Якщо встигну, зроблю кави. Якщо ні, то так вже і буде. Треба було мені поставити чайник та й іти, але я думала, що я буду довго. О, це тут в мене цибуля кущова. Треба вже збирати, бачите? А, комар. Є зранку комарі теж. Буду збирати. Це дуже хороша цибулька. Вона не встигла велика вирости, бо пізно посаджена. Вона дуже пишну зелень дала мені. У мене там ще один є сорт цибулі, та не так дала, як ця зелень. Так, зараз їм трошки і цибульку прополю, <clears throat> щоб легше було її виривати і кидати качкам буду. Дуже жалко, що немає де мені їх випускати. На вулицю опасно, вони ж летять табуном, щоб десь під машину не побігли. Колись раніше в мене кури гуляли постійно на вулиці. То ой, то бувало так, що за осінь чотирнадцять штук. То машина, то собаки. Собак ж теж хватає цих бродячих. Та й не бродячих. Бистріше домашній сховати, ніж бродячий. Так, хватить, бо я спішу, хватить. О, такої. Тирло роблять. Це вони так люблять травичку. Сьогодні качка одна ноги засиділа. Я відкрила, а вона вийшла і не може йти. Я ж, я ж налякалась, думала, що це з нею. Тоді вона розходилася і стала ходити. Видно, ноги позатерпали, так спала. Ну, а це вам такий буде перекус ранішній. Хлюпочать.
Корінчики виїдають такі. Вони червоненькі на черв'ячки схожі. <laughs> Їм нравиться. Піду я ще курочкам наляю води, щоб вже не будити нікого. Вчора хліб пікся до ночі у нас, то я попросила, щоб діти постерегли, щоб не лягали, то вони пізно лягли. Як пізно? В дванадцять. Може, до пів першого. Все, наляла водички <clears throat> свіженької, бо в них було сухо. Качки, напевно, випили. Там в них є пшенична дерть. Я їм ще так сюди через верх кину, щоб вже не обходити. О. Водички хотіли, да? Ввечері пускали їх пастися. Трави їм сюди теж кидаємо. Зараз я їм ще кину теж жменю травички. Все, і побігла я. Небо похмуре, я дуже надіюсь, що буде сьогодні дощик. Зонтик в мене поламався, я його не буду брати. А не холодно, не буду брати. Ну добре, друзі, до зустрічі. Легкого всім, позитивного дня. Ой, бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних.